З вами Katja bilinska, і я б хотіла показати всю мою колекцію Monster High, яка складається із 17 ляльок. Ну, давайте вже почнемо. Зразу кажу. 5 ляльок із моїх 17 є запаковані. От, ну, давайте почнемо. Ось тут всі мої Monster High. Тобто на ось цій поличці і на цій верхній. Думаю, почнемо із звідси. От тут в мене є скільки ляльок Monster High зараз? Тут в мене є 12 ляльок Monster High запакованих, які я вам буду показувати. Але спочатку я зроблю ось так. Так, думаю, так буде файно. І так, почнемо. Так. Це Тораліай із стандартно. Далі Клео Даніл із серії School's Out. Гуля Єлпс, Scoutiers, Спектр Вандергейст, стандарт. Блін, підставка просто геніальна. Не було. Далі, чуть дальні ляльки. І так. Це моя Лагуна Блю. Із серії, по-моєму, "Вечірка у горошок". Ну, щось я таке чула. Я, якщо чесно, не знаю, як ця колекція називається, але ж я дивилась одну серію, хотіла вияснити, як ця колекція називається. Ну, там була просто вечірка у горошок. Зробила вечірку горошок. І там була лагуна ось в такому образі. До речі, там є бульки, як горошок якийсь. От. Так. <clears throat> Далі. Це моя оперета, яку я їй змінила зачіску, тобто в неї тепер хвостик. Мені так чомусь більше сподобалось. Не знаю чому. Її нотка є в мене в речах Monster High. Далі Дракулаура Scoutiers. До речі, це Scoutiers, але я її переоділа у стандартну, тому що вона мені щось більше подобається, ніж стандартна. Я її схотіла передіти у Scoutiers. Далі.
Ой, мені буде важко їх витягувати, тому що я їх так спеціально ставила. Тобто ось ці дві ляльки із серії Scourgers. Ну, <laughs> це Дракулаура не є із Scourgers, це Дракулаура стандартна, але Ріта у Scourgers. А це Abominable Scourgers. Спідничка в мене є, але в речах. У Дракулаури є ще шляпка, у мене в речах. Monster High ось тут речі, вони сидять на них. Так. Далі. Це Клодін Вульф із серії Wonderwolf. От така лялька. До речі, їй не треба тут підставки на моїй поличці, тому що вуха її чіпляються кінця. Ніби інший дорк і той не потрібна підставка. Далі. Ми її поки що відсунемо. Дві ляльки лишилось. Ну, не дві. Стоп, я показувала Торалей? По-моєму, ходу я не показувала вам Торалей. А, ні, показувала. Так, далі це є в мене моя перша лялька Monster High. До речі, стандартна Дракулаура в мене друга, а третя моя Таралей, а четверта моя Спектра. П'ята я вже не пам'ятаю. Це є моя Френкістейн із колекції Hydration Station. Я її волосся розпустила. Далі це Гуля Єлпс із серії Hydration Station. Я її нічого не змінила. Так. Ще я вам можу показати дещо, що було. Ну, що є у мене. Поки що на поличці стоїть з Monster High разом. Ну, там такі звірятка. Як ви бачите, мені зараз їх діставати буде тяжко. Всі монстри попадають. От. Там звірятка. Полумісяць і скеліта. Далі в мене йде верхня поличка, якщо ви бачите, блін. Зараз впаду звідси. <laughs> Я на кріслі стою. Привіт! Зараз секунду. Подивлюсь, чи все видно вам. Не видно. А, видно, видно. Добре. Ну, почнемо.
Блін. Бачите, мені тут незручно просто. Так. Все. Почнемо. Це мої ведмедики. Так. Це є моя остання лялька Monster High, тобто яку я останню придбала. Ну, ту, що я купила тільки недавно. Це було вчора. Я її купила, цю ляльку. Вона дуже класна, це Главдія Вульф. Із серії Страх, камера, мотор. Так. Далі в нас іде Френкенштейн колекції. Я не знаю, як ця колекція називається. Але тут пише "Я іскрюся". А зараз, може, тут пише? Ага, ця колекція "Воно живе". Ну, в мене тут пише. От, зараз вам продемонструю. От вона світиться. Я можу її буду відкривати, я ще не знаю. Ось така коробочка. Тут пише. Воно живе. Ну, далі. Далі в мене йде Ховлін Вульф із серії Dance Class. Дуже класна лялька. Сестра Глодін, як всі знають, до неї йде сумочка. Так, думаю, я не буду казати, що до них всіх іде. Далі йде моя Глодін Вульф із серії Скоріш. І остання моя запакована лялька. Ну, лялька остання, ну вона не є остання, моя остання куплена це є Клавдія, це Ейбі Бомінабл. От. Така. Від серії. До речі, не знаю, як ця серія називається. Зараз, може, тут пише. Спорт. Ну, тут пише 100 спорт, але може це не спорт, я не знаю. От. Це було все. Думаю, вам відео сподобалось. Якщо так, то ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях. Чекайте нового відео. Па-па!
ПС. Я забула. Я коли показувала наборчик звіряток двох, то я помилилась. Я змійку назвала Скеліта. Але я забула просто її ім'я і назвала її Скеліта, але це Хізета. Я переплутала. Згадала я це тільки коли скінчила відео і почала його дивитися. Ну, добре, ще раз па-па. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вверх. Па-па.